Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Що було характерним для культурного життя радянської України в тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять восьмому роках? Створення творчих об'єднань літераторів, художників, театральних діячів. Пропагандистською складовою якої політики партійно-радянського керівництва У С Р Р були плакати, зображені на фото? Суцільної колективізації. Зміст плакату чітко вказує на кампанію боротьби з куркульством, яка супроводжувала процес насильницької колективізації. Розстріляне відродження – це умовна назва генерації літераторів і митців України тисяча дев'ятсот двадцятих — тридцятих років, репресованої сталінським режимом. Розстріляне відродження – це термін, яким позначають знищення генерації літераторів і митців української культури двадцятих-тридцятих років двадцятого століття в результаті сталінських репресій. Загалом було знищено близько п'ятсот видатних діячів. Кого зображено на фото? Голів проводу українських націоналістів. На фото зображено Коновальця, Мельника, Бандеру. Усі вони в різний час були головами проводу українських націоналістів. До яких наслідків призвели бойові дії на території України в тисяча дев'ятсот сорок першому році?
Зриву планів блискавичної війни Німеччини проти Ес Ер Ес Ер. У тисяча дев'ятсот сорок першому році на території У Ер Ес Ер розгорілися вирішальні бої німецько-радянської війни. Саме відчайдушний опір частин Червоної армії на території України зірвав плани блискавичної війни Німеччини проти Ес Ер Ес Ер, план Барбаросса. Чим спричинені низькі темпи розвитку легкої промисловості та сфери послуг в Україні в період післявоєнної відбудови? Пріоритетним фінансуванням важкої промисловості. Країни Європи, що постраждали в роки Другої світової війни, отримали економічну допомогу від С Ш А, так званий план Маршалла. Натомість Ес Ер Ес Ер та його сателіти відмовилися від такої допомоги. Це пояснювалося пріоритетністю у відбудовочному процесі. Пригадаймо, що для керівництва Ес Ер Ес Ер пріоритетом, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих років і відповідно після війни, завжди була важка промисловість і воєнно-промисловий комплекс. Натомість життя громадян держави керівництвом Ес Ер Ес Ер ставилося на другий план.
У багатьох з нас одразу після двадцятого з'їзду було багато наївного рожевого оптимізму, багато ілюзій, побудованих на піску, і багатьом здавалося, що всі проблеми народного життя вирішуються одним махом, і нам нічого не лишається, як з високо піднятими прапорами урочисто марширувати до комунізму.
Згадував український дисидент Іван Світличний про настрої, що охопили суспільство в результаті розвінчання і засудження культу особи Сталіна. Яке явище радянської дійсності другої половини тисяча дев'ятсот шістдесятих – вісімдесятих років відображено на карикатурі?
Розкрадання державного майна на робочих місцях. Карикатура присвячена одному з негативних явищ радянської дійсності. В умовах тотального дефіциту робітники намагалися винести зі свого робочого місця дефіцитні товари для обміну на інші дефіцити, продажу тощо. На це вказують персонажі карикатури, охоронець підприємства і робітник, який, використовуючи хитрість, намагається винести з підприємства продукцію виробництва. На фото зображено видатного українського актор. Іван Васильович Миколайчук – це яскравий представник українського поетичного кіно тисяча дев'ятсот сімдесятих років, кіноактор, кінорежисер, сценарист. Він зіграв головну роль у кінофільмі Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», також працював як самостійний режисер. Якому дійству присвячувалася акція Народного руху України «Українська хвиля» утворення живого ланцюга від Львова до Києва? Відзначенню річниці проголошення Директорією У Ен Ер Універсалу про воз'єднання У Ен Ер та ЗУНР. Акція «Українська хвиля» присвячувалася черговій річниці акту злуки між У Ен Ер та ЗУНР, що був ухвалений двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.